Так, з ложейкою покінчив. Що доробив? Так як казав, кут зробив гостріший в тильнику, в верхній частині і в самій тильній частині. На 1,5 см закосив, щоб удобно було в прикладці. Воно на порядок удобніше вийшло. З цього кусочка, що обрізав, зробив отакий заднічок кругленький. Раніше тут була отака резина в тильник у мене і обклеєна кожею. І кожа була поверх всього заліза. Зараз залізо буде пап'є-маше обклеєне і покрашене. Так, мені подобається ложеєчка. По великому рахунку треба було ще мілкою наждачкою зашкурювати. Ну, я, як завжди, быстро-быстро. Мені головне прикладний подтекст. Ну, не стільки, звісно, і естетика теж. Ну, як на мене, красиво получилась ложеєчка. Сокола трошки не вийшло. Я хотів теж щось наподобі з цього зробити, ну там за счет того, що була заготовка трошки крива, прийшлось багато знімати, і вона тоньша получилась, то есть вимудрювати не було з чого особо, то зробив так, як є. Але в ласки взагалі прекрасно получилось. Так, з пап'є-маше теж покінчив. Отак вийшло. Непогано получилося. Будемо готувати під покраску. Неудобно, конечно, одною рукою. Отак. Так. Стане.